Доброго ранку, всіх радий вітати. Ранок знову сьогодні почався із повітряної тривоги, і, як ми знаємо, були обстріли. Сподіваюся, що ви всі живі, здорові та непошкоджені. Не здаваймося, об'єднуємося у молитовних щитах та стоїмо у молитовному проломі. Зараз я пропоную подивитися розклад, під дією якої негативної енергії ви перебуваєте, тому що дійсно зараз в атмосфері важкі енергії, після Самайну завіса між світами стоншилася і дуже багато нежиті вийшло у наш світ. Також хочу сказати, що сама війна і її енергія вже є їжею для дрібних астральних істот. А також, на жаль, нашою територією зараз бродить дуже багато так званих заложних мерців. Це ті, які вбиті і неоспівані душі. І вони прагнуть помсти. На жаль, це так. Отже, яка негативна енергія впливає на вас зараз, в теперішньому часі? Ми викладемо чотири карти. Перша, друга, третя, четверта. Е, можна зупинити відео, щоб прислухатися безпосередньо до вашого внутрішнього відчуття. Перша, друга, третя, четверта. Якщо ви відчули той чи інший відгук, можете зупинитися на цій карті безпосередньо та чекати на її тлумачення. Отже, перша – дзеркало леді із Шалота. Карта, в принципі, говорить про те, що у вас дуже потужний захист. Наразі ви... Над вами немає негативного енергетичного впливу, тому що від вас все відлітає як від дзеркала. Це може бути або захист вашої родини, ось, ось, перепрошую, захист вашої родини, тих людей, хто за вас молиться, або ж ви самі десь поставили цей захист. Можливо, у вас природній або родовий захист дуже потужний, тому з вами все в порядку. Тримаємось, тримайтеся і зміцнюйте ваш захист. Так, друга карта. Магічне коло. Вона також говорить, що у вас потужний захист. Захист навіть може бути встановлений магічно, І, і досить професійно. Ви є носієм цього захисту. Якщо вас немає, ви не встановлювали, це означає, що вас охороняють вищі сили, тому що тут прописано ім'я Всевишнього, ми бачимо хрест, то, можливо, ви знаходитесь під захистом церкви. Однозначно у вас дуже потужний захист. Отже, я дуже радію, що у наших перших двох карт є захист, тобто вони, вірніше, показують захист наявний у вас. Третя карта АРХОНТИ. От тут якраз є вже певний негатив, який просліджується, і це, знаєте, це загальний такий вплив із атмосфери. Тобто ви знаходитесь під дією таких дрібних якихось негативних впливів, наприклад, там різних пліток, коли про вас говорять, це заздрість, яка відбувається, і це цього всього багато, і воно начебто, знаєте, як горохом, ну, з усіх усюд. Він, в принципі, оце, оцей негатив, він невеликий, але він скрізь. Тобто і звідти, і звідти, і звідти, і звідти, і звідти. Тут от така ситуація. Або ви е, е, самі його відкидаєте, очищуєтесь. Це можна від, від, сходити в церкву, почитати молитви. Якщо ви людина віруюча і православна, можна також е, сходити на причастя. І це як варіант. Е, можливо, просто е, зробити таку, знаєте, молитовну практику або там медитації, але у вас є потенціал. Якщо ні, то можна звернутися. Одначе, поки що воно там не проникло дуже глибоко в тонкі тіла. Третя карта – Симон Кіренеянин. Також той, що свого часу спілкувався з Ісусом, і бачимо, тут він зображений так як святий, у вас є захист і ваш покровитель духовний. І, знаєте, теж такий дивовижний, дивовижний розклад, який говорить про те, що у кожного з вас є захист. Будьте благословені, нехай так і буде.